Всім привіт! Буквально на днях ми з вами говорили про те, що Монобанк буде найближчим часом відкриватись в Польщі, буде 3 мільйони довольних клієнтів і так далі. Але сьогодні я вам вже можу точно заявити, що найближчим часом ніякого Монобанку, ніякого Стерео в Польщі не буде. Зараз ми про це все більш детально поговоримо, а перед тим я хочу, по-перше, вам нагадати про нашого постійного партнера міжнародних переказів, який називається Темпо, з найкращим курсом. Посилання на додаток ви знайдете в описі під цим відео. І хочу вам сказати, що через Темпо ви точно швидко і дешево відправите свої кошти з будь-якої країни Європи в Україну. От. А з Монобанком поки що треба почекати. Отже, комісія фінансового нагляду, так звана комісія надзору фінансового Польщі, не дозволила Universal Банку відкрити філію іноземного банку на території Республіки Польща. І, бо, певне, коли представники Монобанку казали, що вони відкривають там банк, вони думали, що тако треба зробити, і вже новий банк Стерео в додатку буде працювати, і все буде круто, хоча це не відповідає правді. КНФ звернули увагу на інформацію, яка з'являється в ЗМІ, по різним газетам, по різним сторінкам, по блогерам. Також ми знаємо, що в додатку Монобанку вже почала надходити всім клієнтам інформація про те, що от найближчим часом банк Стерео буде працювати в Польщі, і ви всі будете такі задоволені нашими послугами. Вот. І саме тому вони зробили таку заяву, в якій говориться, що, ну, по-перше, що Universal Bank, який фактично є власником Монобанку, це є український банк, який зареєстрований на території поза межами Європейського Союзу, і він має отримати відповідні додаткові дозволи на свою діяльність в Польщі. Зазначалось, що згідно з положенням польського банківського законодавства Universal Bank є іноземним банком і, власне, потрібно, говориться про те, що для відкриття філії іноземного банку в Польщі має бути дозвіл від комісії фінансового нагляду, який видається після виконання банківських умов. І маємо пряму мову від, якби офіційно так, від КНФ. Поки що комісія фінансового нагляду Польщі не видавала вище зазначених дозволів для Universal Bank, не отримувала заявок на такі дозволи та не веде процедур щодо їх надання. Тобто на сьогоднішній день, сьогодні в нас, власне, кінець січня вже, і можу точно сказати, що поки що Universal Bank і Monobank не зробили, окрім офіційних заяв в ЗМІ, окрім розсилання в додатку якихось там повідомлень, не зробила нічого для того, щоб відкрити своє представництво в Польщі. Тобто вони навіть заявку не подавали на отримання цього дозволу, а Після того, як вони цю заявку сформують і подадуть, ще буде розгляд, ще будуть якісь, може, додаткові питання, будуть для них виставлятися якісь додаткові умови, які треба буде виконати. І тільки після цього, як вони отримують відповідні дозволи, вони зможуть якось там починати свою діяльність на території Польщі. На сьогоднішній день нічого такого немає. Я думаю, що Монобанк, в принципі, таку заявку там сформує і подасть, просто це буде не так швидко, як вони самі заявляли. Вже також хочу нагадати, що Нова пошта досить добре закріпилась на території Польщі і продовжує розвиватись. Зараз, можливо, зайде Монобанк, може ближче до весни, може ближче до літа. Побачимо, як це буде розвиватись. Можливо, і представники Монобанку також якось прокоментують цю заяву від КНФ польського. Ну так, тому як зараз виходить якась певна конфронтація, що одні говорять, що ми вже працюємо, а інші кажуть, що ні, вони жодних кроків ще не зробили. Ну, свою думку, в принципі, з цієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Чи чекаєте ви реєстрації Монобанку в Польщі, чи будете ви цим банком користуватись? Мені буде дуже цікаво про це почитати серед вас. Так що, друзі, давайте піднімемо активність в коментарях під цим відео. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.